Я в машині сиділа, мені одірвало он руку сразу. Хлопці підбігли, стали витягувати мене з машини, е, шину, турнікет на- накладати. Я бачила, люди лежали, людочки, лежали мертві отак уже. Їхали, значить, по ділам, доїжджали вже до ЦУМа, а туди тільки ми тут, де філармонія, чи що воно то, остановилися, я ж на костелі все, я ж не можу йти. А, і мій знайомий, це що, ну, водій, пішов по ділам там. Тоді він одійшов, минут через десять, як шарахнуло. Понімаєте, я дивлюся, там этот дим іде. Минут п'ять-сім, другий прильот. Каже, якщо буде шанс, хоч маленький, ми руку спасемо. Ну там не було шансу зовсім. Її розірвало всю. На оцій нозі там осколки скла в мене. Голова все ще досі там, поки операцію мені вчора роби, робили, це, етий, да, мені трохи повитягували скло, бо торчало скло. А ще половина скла є в мене в голові.